Реєструємося, колеги.
А це що?
А ну, бо щось не працює.
Щось воно не
Зараз воно не це, я...
Є чотирнадцять.
Дмитрович не включається.
Має бути п'ятнадцять.
Ні, чотирнадцять.
Має бути п'ятнадцять.
А я
Реєструємося.
Бо не зареєстрували.
Чого, то чотирнадцять у нас є?
Ну, та він не зможе голосувати, бо його не зареєстрували.
Але Дмитрович не зареєстрував.
Добре, давайте ще раз технічно. Давайте ще раз.
Все, все.
Все, пішло. Ну, я зрозумів, що так клікнути було.
А що?
Кворум дотримано.
Та ні, та може голосувати.
Не підтверджено один.
Провести поіменне голосування по списку і все.
Та у нас є чотирнадцять. чотирнадцять за,
Все, то чотирнадцять, я п'ятнадцять, колеги.
То планшет не виключений, ти чесно.
Колеги, всім доброго дня. Відповідно до закону України статті про місцеве самоврядування статті сорок шостої, п'ятдесят, на п'ятдесят дев'яту позачергову сесію присутні чотирнадцять депутатів, що дозволяє нам розпочати сесію.
Перед роботою нашої сесії прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав життя за нашу незалежність, за нашу державу. Дякую. Шановні панове депутати, у нас сьогодні на порядку денному два питання. Прошу голосувати за порядок денний за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про програму підтримки. Прошу. Перше питання порядку денного про програму підтримки та розвитку мережі водопостачання та водовідведення Вигодської селищної територіальної громади двадцять п'ять двадцять восьмий роки. Доповідає Юрій Бужанський. Будь ласка, Юрій Васильович.
Всім доброго дня. Вам пропонується до розгляду проект рішення на програму підтримки розвитку мережі водопостачання та водовідведення Вигодської селищної ради. У нас мережа, е, у нас е, програма була діюча, відповідно, ми доповнили її і пропонуємо вам підтримати дану програму е, щодо нашої е, майбутнього водопостачання і водовідведення.
Колеги, ставлю дане питання на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. За п'ятнадцять. Так, друге питання про затвердження штатної чисельності та структури комунального підприємства Вигодський комбінат комунальних підприємств Вигодської селищної ради Івано-Франківської області. Доповідає Василь Семенюк. Будь ласка, Василь Васильович.
На одній з попередніх сесій ми приймали рішення про те, щоб до статуту підприємства внести зміни щодо комплексного обслуговування мережі централізованого водопостачання. Я думаю, що всі, в принципі, депутати знають ту ситуацію. І як наслідок цього всього ми просимо депутатів затвердити штатну структуру, в якій передбачити п'ять штатних одиниць, які будуть займатися водою, і одна штатна одиниця загальна, це є електрозварник. У нас до цього часу електрозварника <clears throat> не було, але були двоє людей, які кваліфіковано і мали документи, вміли варити, і ми обходилися якось. Зараз ті люди розрахувалися, ну і зараз накопичується багато робіт. Через те просьба е, погодити штатку з шістьма штатними одиницями. Тут, напевно, всі бачили структуру.
Озвучити.
Озвучити хто?
Поговорити. Писання.
Е, значить так, технік з експлуатації мережі споруд водопровідно-каналізаційного господарства. Там кваліфікаційні коди називають. Дві штатні одиниці, контролер водопровідного господарства один і слюсарі аварійно-відновлювальних робіт дві штатні одиниці. Ну, за про електрозварника я вже говорив. Так, мінімальний склад. Ну, та більше нам і не дозволить наші доходи від водопостачання, від сплати.
Колеги, це ми приймаємо структуру. Ну, ви знаєте ситуацію, яка склалася у нас з водою, повторюватися не буду. В майбутньому це ми однозначно будемо робити своє водопостачання, але на даному етапі ми переходимо на оптову, долина вже перейшла на оптову поставку води Вигодській громаді. Ви знаєте, є тринадцять п'ятдесят тариф, і за травень місяць ми вже маємо певну суму проплатити. І зараз, щоб ми швидше мали юридичний момент проплати, нам треба приймати ці рішення і в майбутньому знову визначити тариф, який буде. І іншого шляху на даному етапі нема, а в майбутньому ми будемо робити свій водозабір, бо це падає на нашу громаду серйозні фінансові затрати. От, але ми йдемо поетапно, покроково, і щоб ми це вже провели юридичну процедуру, треба прийняти це рішення. Зараз о дванадцятій годині в мене нарада із заступником голови обласної адміністрації по даному питанню. Маю доповісти, які ми кроки робимо, як ми рухаємося.
Є питання, дивіться, якщо Василь Дмитрович каже, що Штату один- були два, були дві людини в штаті, які мали право чи не мали право, але займалися зварювальними роботами. То ми тепер ще одну вводимо, вже дві були штатні одиниці. Може просто не, не, не збільшувати штат.
Ні,
Ні, не збільшувати штат. Просто не збільшувати штат, а на то місце дати
Олег, Тарас Іванович,
послухайте, це був екскаваторник і водій.
електрогазварника.
ти
Але, але вони одночасно виконували якісь зварювальні роботи. Зараз у нас Тарас Іванович, ми в минулому році з бюджету взяли субвенцію на те, щоб зробити е, трохи
Все, все.
Одну одиницю.
порядок на стадіоні. Там маса зварочних робіт, ну місяців на два то точно.
то це не
І так назбирується багато. Я би просив це не, не всюди щось.
Колеги, це не означає, що колеги, депутати, це однозначно на даному етапі максимум три одиниці, що ми візьмемо на роботу. Однозначно. Більше, бо ми, у нас фінансова спроможність. А там будемо бачити, коли вже підуть проплати, коли треба буде контроль робити, і лічильники, і, і, і так далі, і тариф, ну, має бути пропозиція, тариф на даному етапі залишити такий, як є, порядку тридцять сім гривень, так як по тридцять шість п'ятдесят і скільки, ну я маю на увазі. От. Це не означає, що ми зараз прийняли цей штат шість одиниць і ми завтра вони на роботі. Однозначно по мінімуму. І ці люди, що займаються зараз сміттям, так само будуть займатися водою. Це моя така думка, і однозначно будемо, вже коли побачимо, я думаю, що ми помаленьку вирівняємо ту ситуацію щодо сплати, бо самі розумієте, знаємо, що частина не платить, це треба буде контролювати і впрягатися і, і, і працювати.
Микола Миколаївич, то ніхто проти нічого не має, ми тільки за, і рішення давно назрівало, воно давно мало бути, як кажуть, вирішуватися. Ми від пасемо задніх. Але справа в тому, що дивіться, е, вчора було засідання, так сьогодні виконком. Дивіться, ви, ну, чесно кажучи, мені, наприклад, от, е, дивлюся зараз на ті цифри, на ту штат, мені хотілося, аби я це десь обговорив з вами особисто, з колективом до сесії, а не під час сесії, розумієте? Ми не пройшло ні профільну комісію, нічого. Ми просто зараз взагалі нас поставили перед фактом, йди собі вирішуйте. Це не упір, це просто таке маленьке зауваження.
Ну, колеги,
Давайте кінець кінцем, якщо ми вчора вони сиділи, радилися, давайте поговоримо, потім через день-два робимо сесію, розумієте?
а, а, Віталій Анатолійович, Віталій Анатолійович, давайте.
Ну, я, я все розумію. От дивіться, чекайте, я, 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 до речі, от технік, от я зараз, наприклад, технік експлуатації мереж і споруд Е К Г. Поясніть, будь ласка, бо я фактично не можу розібратися, які функції.
Віталій, Віталій Анатолійович, я кажу два слова. Дивіться, я, у мене відпустка, ви знаєте, я два дні назад, у четвер, терміново поїхав на нараду Івано-Франківськ, і чому якраз визвали...
Знаю. Ну. Ну це зауваження не до вас, я думаю, що структура обов'язків до Олега Васильовича, розумієте.
Ні, ні, це зауваження якраз тому, що, от, от бачите, вже дзвонять, що треба їхати. Олег, розумієте, це було, чомусь вона й була позачергова ця сесія. Це не мої видумки. І завтра залишитися воду, ту вигоду без води?
Та, та люди прийдуть.
Розумієте?
Колеги, ну це тому і так вийшло.
Питань нема, але я кажу, на наступне давайте
Однозначно.
Богдан вам предлагав по-українськи.
Просто було б
Ну, ти, от зараз,
Іван Васильович,
от зараз, що таке техніка?
Ставлю на голосування рішення.
Шановні депутати, у нас немає, у нас немає можливості дві посади встановити. Тобто машиніста насосних установок, у нас є дві насосні установки, на сімдесят дев'ятому будинку на підкачку і основна є там на, на спецшколі. Значить, ми, ми говорили, хотіли спочатку йти по аналогії водо, ну, Долинського водоканалу, але в нас таких фінансових можливостей немає. І обхідника мереж. А оця посада техніка, вона в комплексі вирішується. Тобто замість двох, давайте так чесно, ми говорили на початках про сім штатних одиниць. Микола Миколаївич сказав категорично, по мінімуму вирізати у теорії, у практиці прийняти двох людей на початках, бо, бо не буде що оплатити. І через то, ну от, будь ласка, є, є тут, я спеціально взяв учителя технік, він відноситься до цієї категорії, всі його.
Колеги, я Я прошу, колеги, я ставлю дане питання на голосування, прошу голосувати, колеги.
То буде біда.
У мене пропозиція є. Прошу внести протокол. Значить, залучити спеціалістів і провести повну перевірку наших мереж водопостачання для виявлення
То вже пізно. То вже тепер пізно. Мережі вже передані, що тепер перевірка?
Колеги, ставлю дане питання на голосування.
Хвилиночку, я, будь ласка, шановні колеги, у нас є сорок три одиниці штатні, штатна чисельність буде складати сорок три одиниці. Проект рішення мені дали пунктом третім затвердити структуру комунального підприємства та ввести в дію з
З першого липня, напевно, би не було.
Ми це мали обговорити, всі так і говорили.
Давайте обговорити, давайте пропозиції, кладемо на голосування. З першого липня чи з першого серпня?
Ні, Світлана Йосипівна, шановні, я вас одне попрошу, розумієте, поки не буде затверджена ця штатка, не можна зробити тариф. А тариф теж там процедура схоче два тижні.
З першого липня. Дивіться, давайте ви, ви обґрунтували, кажіть, з якого числа.
З першого липня.
першого липня.
Так, ставлю на голосування.
Перше за основу, потім
То не значить, що ми сьогодні
Чи не зареєстровано?
Відповідно спеціалізоване обладнання водоканалу.
За основу, так? Колеги, ставлю дане питання на голосування за основу. Будь ласка, прошу голосувати. За п'ятнадцять.
Пропозиція Семенюка.
Пропозиція. Будь ласка, озвучте пропозицію, Василь Дмитрович.
Ну, ввести штатний розпис із першого липня.
Щоб не відтягувати.
Ставлю дану пропозицію на голосування. Прошу голосувати.
Прийнято.
За п'ятнадцять. Ставлю дане питання на голосування за основу і в цілому.
Все, вітаємо.
То, то я не Іван.
За шістнадцять.
Та то, то всіх треба вітати,
Я готові.
що прийняли. Бо то біда усім буде завтра.
Олег, дякую за роботу. п'ятдесят дев'яту позачергову сесію оголошую. Слава Україні!